Вечором прокурор надіслав постанову, копію постанови про закриття, е, про скасування е, закриття е, е, кримінального провадження слідчого. Вони скасували і направили на дорозслідування.
Шустрі, блін, прокурори, нічого собі реакція яка, не встигли доїхати, вже, блін, відмінили.
Ну, я до вас
Як мені отримати, ну, якийсь документ, якийсь прокуратуру їхати, да?
ухвалу. Е, у прокуратурі ви можете отримати копію постанови про е, скасування рішення слідчого.
Все чудово, тоді я поїду в прокуратуру.
А де у вас тут прокуратура?
Бігом печатайте, блядь, цю постанову, блядь, і їдуть, отморозки їдуть вже до вас. Кодовий замок? Ти знаєш код? Давай. А ну-ка попробуй, блядь. Та ні, дивись.
Добрий день.
Добрий.
Нам надо прокурор.
Нам за постановою про скасування, е, ми за ухвалою про скасування постанови слідчого.
Добре, ви можете пройти, присісти.
Дякую.
Зараз я
В шоке, блядь, сломали, блядь. И просто им надо у Ирпинской полиции Вишгородской навчиться. Домофони ставить там, вахтера садить.
Меткость рук и никакого мошенства.
Мошенство.
Ну да, так Лесь, так Лесь казав.
Афанасій плює. Меткость рук, блядь, и никакого мошенства.
Можна якийсь документ?
Да, звісно, зараз дам секунду. У вас так тихо тут, як в бібліотеці.
Ну, так приблизно і є.
<laughs> Да.
Да.
Я понял. Так.
Ви представляєте якусь установу чи ви прийшли?
Я е, керівник громадської організації Forest Control Щербин Андрій Ігорович.
Ага, громадська організація. Так, і ваш підпис, що ви в нас були.
Угу.
Дуже гарний підпис. Добре, тоді чекайте.
Який радушний прийом.
Це вообще level вісімдесятий. Да?
Сісти можна.
Пусть може сісти, бля. Чи цей ли, лисий, блін.
Ну, сразу, не сразу.
Коротше, дивіться, яка ситуація. Я згадую е-
Добрий день.
Добрий.
Е, Начальник Радомишльського відділу Коростишівської окружної прокуратури Сенцов Володимир Олександрович. По питанню.
Дуже приємно. Ми прийшли за постановою, е, про- за ухвалою про скасування постанови слідчого.
Е, Ухвала це слідчий суддя виносить. Е, Прокурор виносить е, постанову про це по кримінальному провадженню, я так розумію, останні е, сьогодні мало розглядатись.
Е, Постанову, ну постанову, може, яке, яке сьогодні мало було оскаржуватися, да, да.
Е, Дивіться, відповідно до статті шістдесятої Кримінального процесуального кодексу України, я думаю, ви знаєте, що ви в статусі заявника, і ви можете отримувати лише інформацію стосовно е, е, ви- внесення відомостей в Є Р Д Р, витяг з Є Р Д Р і, відповідно, інформацію про е, е, результат досудового розслідування.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Саме на цьому моменті хочеться акцентувати вашу увагу. Справа в тому, що прокурор насправді тут дійсно втирає таку люту дикуху, що капець. Я б ще розумів би, якщо справа стосувалась би е, кримінального провадження, яке, ну, типа, я заявник був і так далі. Але саме тут я І Є сторона, тому що я потребував ухвалу прокурора по моїй заяві в суд по оскарженню бездіяльності поліції. Тобто я сторона, мої права порушено. Я подав скаргу на те, що поліція бездіяла. І тут взагалі не йде мова про заявника. Ну, прокурор стоїть в Радомишлі, втирає мені. Ви заявник, відповідно шістдесятої К П К. Ну, коротше, ви ж знаєте, хто цей прокурор.
Сказочный долбоеб.
Е, Ви зверталися із відповідним зверненням е, до нас. Ми вивчили провадження, встановили, що там е, е, прийнято незаконне рішення про закриття. Е, Передчасно прийнято, прийнято було відповідну постанову винесено, і ви можете звернутися до нас з зверненням. Відповідним, ми надамо вам інформацію про те, що яке на даний час, яке- в якому статусі кримінальне провадження.
Дивіться, я вже прийшов і даю вам заяву усно. Мені потрібно е, документ, яким ви скасували цю постанову слідчого. Все. Мені не потрібні матеріали справи, я не сторона. Я знаю, що відповідно кримінально-процесуальна не сторона по справі, тому мені деталі по справі не потрібні.
Е, Е, Дивіться, ну, чинним кримінальним процесуальним кодексом не передбачено надання відповідного процесуального документу, передбачено надання інформації.
Мені лише потрібно.
Стаття шістдесят К П К України чітко зазначає
Так, давайте будемо вчити. Що значить не, не, не надає? Я як заявив.
отримувати інформацію про результати досудового розслідування. Частина друга.
Мені не потрібні результати. Мені потрібно витяг, що ви скасували, блін, постанову слідчого.
Ну, ви можете, ми можемо надати вам витяг е, з Є Р Д Р.
Ну, мені потрібно...
Е, Де буде написано, що у провадженні.
В чому секретність надати мені копію, копію постанови, якою ви скасували постанову слідчого?
Ні, ні, ні в чому, взагалі ні в чому. Та, ну, це взагалі ні в чому.
То я за цим саме і прийшов.
Е, дивіться, то давайте зробимо таким чином, ви напишете відповідну письмову заяву, ми зареєструємо і надамо вам е, копію даної.
В якої... Ну, це не обов'язкова процедура. Я вже явився наручно отримати цю копію.
Ну, усне звернення, тоді, відповідно, ми.
Я можу, з- можу написати, на, ну яка різниця?
Відповідно, ми зверне, давайте тоді, за- як ви звертаєтесь з усним зверненням, е, то ми зареєструємо його відповідно до норм е, діловодства в про- в органах прокуратури.
Та ви реєструйте, що хочете. Мені потрібно забрати постанову, копію постанови, все.
То давайте напишіть відповідну заяву.
Реєструйте, що хочете робіть. Да без питань.
Є.
На кого?
Ну, можете на мене написати, без, без разниці.
Можу і на вас.
Так. Сідайте.
Так. Що писати?
Шапка. Та просто до Коростишівської окружної прокуратури.
Коростишівської?
Да.
Це Коростишівська скасувала?
Так. Ну, ми ж е, Радомишльський відділ Коростишівської окружної прокуратури.
Корост... Ага, поняв. До...
Ви скаржник, який може знайомитися з матеріалами скарги, е, доданими сторонами по скарзі, там слідчим, прокурором.
Правильно, я прийшов. Так його не відбулося на цього суда. Що ж я можу знайомитись? Про що я знайомитись, якщо його не, бу- не відбулося?
По матеріалах вам же ж суд повідомив там. е,
Е, дивіться, він повідомив мені лише, що прокуратура скасувала. Я сказав, окей, е, прокуратура скасувала, мені потрібно е, постанову. Вона каже, ну це в прокуратуру. Я говорю, хорошо, мені потрібен документ. Розумієте? Все, що скасовано. Ну що люди будуть запитувати, блін, а що ж ви зробили? Мені треба бумажку. Слова – це слова, а бумажка?
Ні, то ми можемо дати е, витяг з Є Р Д Р вам. Там буде, де написано, написано, що буде упровадження, а не статус закрито.
Витяг з Є Р Д Р в мене є.
Так як передбачає стаття шістдесят Кримінального процесуального кодексу України.
Е, дивіться. Ну, в чому проблема, що дати мені...
Ну, просто норми законодавства не передбачають вам надання відпов...
Чого?
ну,
Чого? Ну, чого не передбачає?
ну, не...
Чим це заборонено? Це ж не матеріали справи.
ну, це один із процесуальних документів в матеріалах справи.
Ну, це не матеріали справи.
Ну, це не матеріали справи, так.
Не, не матеріали справи. Ну, матеріали справи мені не потрібні, ще раз скажу.
Пишіть звернення, е, заяву відповідну, ми зареєструємо, розглянемо, надамо вам.
Так.
Залиште, можливо, електронну адресу, ми от відправимо.
А зараз немає можливості на руки мені надати цю копію?
Ну, зараз треба ж відповідний, а якщо ви почекаєте, ну, хвилин двадцять, треба ж зареєструвати у відповідній нашій системі, ро- да- розглянути і дати вам е, відповідну відповідь.
М. Ну, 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 без проблем. Я думаю, двадцять хвилин почекаємо. У нас суд наступний на чотирнадцяту годину. Без проблем.
Ну, давайте тоді.
Почекаємо двадцять хвилин, якщо так треба.
Давайте тоді так.
Я не думав, що це така проблема, прям там заява, реєстрація, там прям стільки процедур страшне. Отримати звичайний папірець про закриття постанови слідчого.
Ну, є відповідний порядок документообігу в органах прокуратури.
Чим передбачений, щоб я ознайомився з цим порядком? Ну.
Обіг, е, ну, закон про звернення громадян і відповідний порядок е, документообігу в органах прокуратури, де реєструється в сис- системі СЕД відповідні звернення е, громадян і в подальшому передаються виконавчу, виконавцю на.
Е, е, то мені потрібно, я ж, е, мені просто потрібно це не звернення громадян, я не звертаюсь до вас щось там з, з якоїсь там.
Ну, ви звертаєтесь стосовно, так як заявник у кримінальному провадженні, ви звертаєтесь е, до нас відповідною заявою.
Тобто ви хочете сказати, що, що е, мої права як заявника е, отримати витяг з Є Р Д Р чи постанову про закриття цю, е, скасування цієї, це треба таку процедуру, да, робити?
Ні, е, дивіться, витяг з Є Р Д Р К П К передбачає, що слідчий прокурор зобов'язані вам надати в п'ятиденний термін е, витяг з е, ну, в- нада- зобов'язані надати вам витяг е, з Є Р Д Р.
Угу. Нема п'ятиденного терміну. За вимогою, да.
Е, Не за вимогою, а обов'язково відкрити і відразу вам е, надати.
Зразу же. Ну, там відкритий, зразу надати. Да, да, да.
Е, Відповідно ж, про постанови е, К П К цього не передбачає. Лише передбачає надання інформації про е, хі- е, результати досудового розслідування.
Ну, дивіться, люба публічна дія під, підкреслює те, що ви є незаангажованим органом, розумієте? Люба публічна дія, це передбачається е, практикою Європейського суду, що будь-який судовий орган чи орган правоохоронний, то він має навпаки йти на, на зустріч громадсько, громадськості, розумієте?
Дивіться, дивіться, ми не є заангажованими. Дивіться, ми завжди відкриті, ми відкри-, відкриті для громадськості і діємо лише в мерках, в межах е, законодавства.
Це основа, основа прав, правочину і демократії. Ну, тільки в межах, звісно. Я ж не кажу за межею, я щось за межею, ну, виходжу з законодавства.
Ні, ні, ну давайте е, пишіть заяву, де, ну, розглянемо, дамо вам відповідну відповідь.
На, за,
Не ухвали, а постанови. Ухвали приймає суд.
як там, слідчого Радомишльського,
Ні, к- по- по- копію постанови про скасування постанови слідчого про закриття кримінального провадження, відповідний номер.
слідчого про п'ятнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого.
Все, тоді заява.
Будь ласка.
Ну, так, щоб.
Через скільки? двадцять хвилин під'їхати?
Ну, я думаю, щоб не затрачати ваш час, е, що ми зробимо, зараз оперативно зареєструємо, щоб ви вже сюди більше не їхали, і ми дамо вам відповідну відповідь.
Все чудово. Чудово, да. Все, через двадцять хвилин десь плюс-мінус ми під'їдемо, да.
Все, добре.
Дякую. Угу, дякую.
Так, друзі, перебив мене цей прокурор. Бачите, да, щось, щось дергаються, смикаються, щось починають якусь там процедуру там на, на, накидувати лишні там якісь тілодвіження. Ну це хорошо. Більше контента, більше, скажімо так, люди, люди побачать оцього, оцього смикання, оцього незрозумілої, оцього, знаєте, создання робочого віда. Знаєте, знаєте, типа, не ищи собі роботу, блін. Ну, шукає собі роботу, хоче реєструвати, вмісто того, що просто витяг, витяг надати, та й все. Хай шукає. Значить, я пам'ятаю, коли мене викликали на допит в якості свідка в Радомишльський відділ е, поліції, в мене була така надія, що, типа, ну, нарешті, нарешті буде, якби, такий досить справедливий розгляд цієї справи, ведення цієї справи, тому що слідчий був новий, його перевели з Житомирської управи, і на перший погляд він внушав довіру. Тобто не було такого, там, знаєте, якогось предвзятого відношення. Думаю, ну нарешті будуть розслідувати. Він мене дуже детально все взяв. Я приніс навіть на флешки відео приложив. Там же ж моменти не тільки по тому, що кудись щезло сто двадцять сто сорок кубів, як вони в справі написали. Да? Там, ну, було там сто двадцять сто сорок кубів деревини і все. Там же ще був момент, що на трелі, яка лежала здоровена, там, я не знаю, десь кубів сто п'ятдесят, повністю не співпадали бірки. Тобто вони були набиті нехлюйським чином, з обломаними кінчиками, тобто всі признаки того, що набивались повторно, і діаметри не співпадали. Чого це так відбувається? Поясню. Партія лісу, ну ніхто ж не спорить, що Грінфорест там десь щось замовляв в Д П Ліси України, десь частково проплачував і так далі. З цим же ж ніхто не спорить, ніхто не спорить. Справа в тому, що зловживаючи оцим от службовим положенням, да, е, ну, цей мусор, який сидить в управі, Пузь, кришуючи цю пилораму, що він робить? За договорняком з місцевими лісокрадами, які сидять також на посадах, вони по одних і тих самих бірках і одних і тих самих документах завезли набагато більше деревини, чим вони її купили дійсно по документах в Д П Ліси України. Це стандартна схема. Більшість лісокрадів, якщо не всі, так само і роблять. Тому що, ну, не треба багато розуму мати, щоб просто вони настільки це халатно зробили. Ви ж розумієте, що це треба заморочитися, навіть якщо ти повторно набиваєш бірки, тобто ти купив партію деревини. Наприклад, візьмемо там сорок кубів, да, от фуру стандартну купив ділового дерева. Наступні три фури ти везеш ліваком, тобто ти привіз, зняв бірки, їдеш за слідуючою партією з тими самими документами. За день можна зробити дві, три, а можливо чотири ходки. Тим паче, це, скоріш всього, по району цей ліс був крадений. І хто ж буде заморачуватися, підбирати, блін, під діаметри по цим біркам, кожна бірка ж має свій діаметр. Ви ж, ви ж розумієте, там разнобой. тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок, тридцять вісім.
І ніхто не хоче заморачуватись, тому що це все час, це все треба заморочитися. Коли ти познімав повторно бірки, вони в тебе в відрі валяються, тобі задача привезти партію лівовикової деревини. То ніхто там не заморачується, підбиває, підбираючи їх по діаметрах. Їх просто як-небудь аби набили, аби були. І ніхто ж не очікував, що саме там вірші, цей от лисий Г і його е, подруга, блін, просто попадуть на такий розклад, що приїдуть представники громадської організації і розмотають їхню схему в ноль. Мало того, що, знаєте, це як е, дай дураку стеклянний член, то він і член поб'є, руки поріже. Так само поступила, е, як би сказати, е, до, ну, так, поласковіє, наркомусарка Радомишля, блін. Команда поступила, блін, зверху від керівництва, блін, цю справу злити, тому що позвонив Пусь, скоріше всього, з висоти своєї посади, почав домовлятися з керівником Радомишля, керівник, соответственно, спустив на слідчих і сказав, що треба цю справу зам'яти. Але ж на, на все, що вони спромоглися зам'яти, то це написати саму недолугу, яку тільки можна було придумати, відмазку, і упустити такі факти, як різні діаметри, блін. Там слова немає про те, що бірки не співпадали. І слова немає про окремо лежачу трель деревини близько там тридцяти кубів чи скільки там. Ну, машина, машина а, ділового, ділового лісу лежала без жодної бірки. Вообще ніхто даже слова не, не сказав. До речі, вона щезла наступного дня. Її просто розпиляли. І вони закрили справу, ну там, ну да, Форест, от Грін Форест купляв в ліси України. Ми от з'ясували, да, дійсно купляв. Що купляв? Скільки? Коли? В яких об'ємах? Ви думаєте, що люди, блін, ну, чи ми, ми вообще, типу, вчорашні, типу, чи не розуміємося в ваших схемах? Чи не розуміємо, як ви один одному сраки прикриваєте? Ми дуже чудово це розуміємо, повірте. І от така от хрінь буде вилазити боком, я обіцяю, кожному, хто піде на таку діч, як прикривати, блін, корупційні схеми, користуючись службовим положенням, користуючись своїми посадами, рано чи пізно прийде кердик, я обіцяю. Ми будемо дожимати кожного корупціонера, кожного представника цієї корумпованої гідри. І це ще один приклад, як е, ну, люди пишуть, а де ж результати? Так результат буде тільки тоді, коли ти упорно йдеш до своєї цілі. Да, це займає час. З моменту виявлення цього іршанського лісокрада пройшов рік. І ви бачите, що за рік вони просто зам'яли цю справу. Багато людей писали, так а що там по Ірші, що там по Ірші? А, все, Форест здувся. Ніхрена не здувся. Здуваються лише ті, хто нічого не робить, хто не робить е, перший крок. Для того, щоб побігти, треба хоча б шаг зробити. І от, і ці всі, ну, більшість е, тих тролів, хейтерів, які сидять, пропержуючи дивани і ждуть результатів, вони, е, на мою думку, не більше, ніж просто зацікавлені особи.
Для того, щоб щось робити і мати результат, треба підніматися, блін, піднімати свою дупу з дивана і давати результат, показувати, а не сидіти на дивані і цей результат очікувати. Ми цей результат даємо. Да, важко, коли проти тебе працює повністю корумпована, прогнивша система від е, лісокрадів, від самого нижчого звена до самого вищого, е, до керівних посад поліції, які спускають з Києва з управи, блін, команди на місцеві, на місцевих князьків зашкварених. Це місцеві князьки, наче, ну, нормальні слідчі, наче і якби на перший погляд і радий захищати закон, але йому дали вказівку, і він справу злив. Все. Незважаючи на те, що і брав там у нас і покази, і детально там розпитував, і все записував. Ну, якби нічого не предвіщало біди, а все оказалося, як завжди. По дзвонку все рішається. Тому ця гнила система просто змарнує ваш час і спортить любого, любого слідчого, який, ну, поліцейського, який на, налаштований е, чинити справедливе правосуддя. Його просто знищать, команду дадуть, якщо він буде відмовиться виконувати злочинні накази, його просто десь переведуть в інше місце, там, за, посадять десь ворота відкривати, тобто відсторонять від справ. А хочеш мати посаду і сидіти в теплому кабінеті, розрулюючи справи, виконуй вказівки вищестоящого керівництва. Ті кримінальні справи, які потрібно, зливай. Кого потрібно кримінальними справами присадити на жопу, блін, відкривай, розкручуй, блін, висасуй з пальця, ще й білими нитками. Ну, от, от така от робота поліції. А потім вони ставлять мангали вокруг поліцейських участків, при цьому, що до фронта, блін, шістсот кілометрів, да? Чого би? Бояться орків, може? Ні. Бояться власного народу. Саме для цього ставляться оці собачатники, да, Дімон?
Да.
От така от фігня, блін. Ладно, дуже багато вже, блін, філософії погнало. Ми, ми чекаємо двадцять хвилин, їдемо забирати постанову про скасування. Я думаю, ми її приложимо. Я вже буду монтувати цю частину відео. Приложимо цю постанову, ви її тут побачите. Разом сила, ми погнали далі. Лайк, підписка. Камігу врубай, йдемо за бігом витяг. Ну що, юний медвіжатник, ти заповнив код? Що там? Получилось? Чудово. Це якби намек, да? Або витяг, або бандерівський смузі.
Нащо так радикально?
Ні, ну це ж не я цю картину тут поцепив. Можу восприйняти як, блін, заклик до, до дії. Може, блін, заяву влупити на керівника прокуратури, що він закликає до повалення конституційного ладу.
Все, приехали.
Да. Ось такі от е, радикальні картини висять в прокуратурі. Бля. Мало ли хто сюди прийде, бля. Може восприйняти як заклик до дії.
Не розпалює.
Я, я не чую це. Якщо б це я повісив цю картину, це зовсім інша справа.
Тримайте вам відповідь.
Угу.
Напишіть нам, що отримали, щоб нас не І дивіться, там так в постанові містяться відповідні відомості, конкретні прізвища там е, осіб, яких необхідно якісь слідчі дії провести, то відповідно двісті двадцять другої вам там і роз'яснив, що вам забороняється розголошувати будь-які відомості, вказані в постанові.
Да, конечно.
Там конкретно вказано, кого допитати, кого, е, які слідчі, ну, щоб е, не було в подальшому потім, що люди.
Ну, я їх замалюю, да. Угу. Я зрозумів. Да. Да, я понял. Дякую.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Гарного дня.
Так.
І co?
Ну, цо? Цо, цо, бля. Ісповідуватися хоче, цо. <laughs> Все нормально, друзі. Чергова перемога. Забрали документи, опублікую, при, приліплю до цього відео в кінці чи всередині побачите. Разом сила ми погнали далі на ще одне засідання сьогодні в Бородянці.
Спокойной ночи, дружок.